Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вашій увазі коротенька відеоінструкція на дитячий снуд. Чого я вирішила зняти цю інструкцію? Бо, ну, е, що тут можна знімати, можна сказати, так? Набрав, пров'язав рівненько і закрив. Але, дівчата, я перев'язувала це чудо три рази, бо пряжа не тягнеться і підібрати ту кількість петель, щоб і по шийки було, і на голову нормально проходила, ну, для мене виявилось це ще той квест. Тож в'язала я з пряжі Alize softy в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів, номер кольору я підпишу, набирала на спиці номер п'ять п'ятдесят п'ять петель, замкнула в коло і почала в'язати резинкою одна лицьова, одна виворітна. Спицями номер п'ять я пров'язала, зробила набірний край і пров'язала два ряди, потім перейшла на спиці чотири з половиною, пров'язала три ряди, потім на спиці номер три також ряди три пров'язала і потім перейшла на спиці два сімдесят п'ять. Висота снудика тринадцять сантиметрів. Саме такий, такий розмір попросила мене зв'язати Маша для нашої Анюти. І коли я вже дійшла, десь пров'язала дванадцять сантиметрів, то я перейшла на спиці чотири з половиною, пров'язала один ряд, ні, пров'язала два ряди і закрила, закрила е, е, край. Але ж закривала за допомогою накидів. Тож, е, коли я закривала виворітну петлю, я накид накидувала звичайним способом, тож від себе, а коли закривала лицьову петлю, е, навпаки, дівчата, коли я закривала лицьову петлю, я накид робила на себе, а коли виворітну – від себе. Тож, такий снудик у мене вийшов, вагу я підпишу цього виробу. От таке коротеньке-коротеньке відео. І мені здається, що комусь воно може бути корисним, бо коли я починала в'язати, також подивилась відео на YouTube і, як завжди, щось у мене не вийшло, щось я не знайшла, те, що мені потрібно. Але дуже багато виробів дуже свободні, вільні, а мені потрібно було саме по шиї. Тож, користуйтесь. До нових зустрічей!